Наукова база під водою. Астероїд вперше доставлять на Землю. А у слонів, ймовірно, є імена, завдяки яким вони і спілкуються. Це новини науки. Дякую, що завітали. Мене звати Лєра і одразу до справи. Можливо, ви бачили фільм 2020 року, що називається «Під водою», де група науковців досліджує підводний світ, перебуваючи на підводній базі і місяцями не вибираючись на поверхню. Так ось, щось схоже хоче побудувати британська інженерна компанія. До 2027 року планують зробити перші кроки до постійної присутності людини під водою. На відміну від фільму, де станція знаходиться на дні Маріанської западини, перші станції будуть розташовані на глибині 200 метрів, а люди зможуть там жити до 28 днів за одну зміну. Забезпечувати життєдіяльність людей буде система Sentinel. Там знаходитимуться житлові приміщення, загальні зали та дослідницькі лабораторії для вчених. Модулі теоретично живитимуться відновлювальною енергією, а переробляти усі відходи будуть великим біореактором. Такі системи працюватимуть на одному місці до 20 років, після чого їх можна буде переносити в інші регіони. Тестування Sentinel планують проводити у затопленому кар'єрі в Британії 600 метрів в довжину та глибиною 80 метрів. Ті, хто подивився той фільм, мабуть, подумали, наскільки небезпечним може бути цей проєкт. Але прогрес неможливий без ризиків, які людство все ж постійно долає. Невеличка пауза для того, щоб подякувати усім людям, хто підтримує мій канал фінансово, донатами або щомісячними підписками на BuyMeACoffee. Ви регулярно мене підтримуєте, я обіцяю не зупинятися і робити все більше, сподіваюся, що цікавого та корисного контенту. А також моя величезна подяка усім тим людям, які підтримують підписками, коментарями, лайками. Це не менш важливо, адже саме ваші коментарі допомагають показати мої відео більшій кількості людей. Продовжимо. В неділю 24 вересня місія NASA OSIRIS-REx вперше доставить астероїд на Землю. Коли я записую це відео, для мене це ще майбутнє, але коли ви будете його дивитися, доставка вже здійснилася. Тому я обов'язково оновлю цю інформацію у себе в Telegram-каналі, чи все в них там вдалося. Обов'язково підписуйтесь. У 2020 році міжпланетна станція OSIRIS-REx взяла зразки ґрунту з астероїда Бенну для їх вивчення. Цей астероїд обрали через його близькість до Землі, а також через приналежність до класу Б, що дозволить отримати вуглецеву речовину, яка залишилася на цьому астероїді з часів утворення Сонячної системи. Сам астероїд Бенну має діаметр близько пів кілометри та рухається по еліптичній орбіті навколо Сонця. Це один з тих космічних об'єктів, шанси якого зіштовхнутися з Землею дуже високі. В 2135 році він виявиться на відстані 300 тисяч кілометрів від нашої планети. Це ближче, ніж до місяця.
Отже, нарешті станція поверне зразок, зібраний під час зустрічі з цим космічним об'єктом. Вантаж має приземлитися в пустелі Юти. І це буде першою в історії місією США, яка доставила частку астероїда на Землю. 24 вересня приблизно о 8:40 ранку за місцевим часом капсула увійде в атмосферу Землі, розгорне парашут та приземлиться в районі певного полігону. Після чого капсулу відвезуть в спеціально обладнану кімнату, щоб уникнути забруднення, знімуть теплозахисний екран, а за допомогою азоту з каністри видалять кисень та вологу. Тільки після цього зразки почнуть вивчати. Всього в NASA буде до 1 кілограму астероїдного ґрунту. Спочатку очікували, що Бенну покритий піщаним ґрунтом, але поверхня виявилася кам'янистою з купою валунів. Дрібний матеріал, який можна було б зачерпнути, знайшли в кратерах і поглибленнях поверхні. Можливо, вивчення властивостей цього ґрунту допоможе зазирнути в момент утворення сонячної системи, зокрема й нашої планети. Припускають, що такі астероїди, як Бенну, принесли на Землю воду, а можливо навіть і базу для утворення життя. Сам апарат Осіріс продовжить свій рух до наступного навколоземного об'єкту астероїду Апофіс, якого має досягти в 2029 році. А які ж результати приземлення ось цих зразків астероїду Бенну, мені самій зараз дуже цікаво, тому шукайте інформацію ось тут і обов'язково підписуйтесь. Столицю Ацтекської імперії ідеально відтворили у 3D, і тепер ми зараз можемо з вами побачити це місто, яке існувало з 14 по 16 століття у всій його красі. 3D-реконструкцією займався голландський художник Томас Коле. Він разом з командою витратив на роботу 1,5 роки. На цьому зображенні ми бачимо портрет Теночтітлану на піку його розквіту. Теночтітлан був заснований приблизно в 1325 році на двох островах у водах озера Тескоко. За легендою, ацтеки вибрали це місце після того, як побачили орла, який сидів на кактусі та ласував змією. Бог сонця та війни Уїцилопочтлі наказав ацтекам побудувати своє місто саме там, де вони побачать такий божественний знак. Так як місто стояло на воді, люди переміщалися вуличками на каное. Таким самим чином вони добиралися до менших поселень, які існували на навколишній береговій лінії. Справжня середньовічна агломерація. В центрі Теночтітлана був грандіозний релігійний центр з храмом Уїцилопочтлі, а також тут жила правляча еліта. Звичайні люди, які працювали ткачами, землеробами, гончарями, військовими, жили в кварталах, що називалися кальпуллі, де були свої менші храми та ринки. На початку 16 століття в Теночтітлані проживало приблизно 200 тисяч людей. Але все дуже швидко змінилося, коли до міста прибули іспанці в 1516 році. Про це я трошки розповідала в ось цьому відео, раджу подивитися, якщо пропустили. Зараз від столиці ацтеків залишилося дуже небагато, але історичні та археологічні джерела, а також досвід багатьох людей зробили можливим оживити це місто через півтисячоліття.
Розмір людського мозку збільшився втричі за останні 4 мільйони років еволюції гомінідів, але фактори, чому це відбувається, досі до кінця не були вивчені. Раніше стверджували, що мозок збільшувався через гонку озброєнь, але нова інформація вказує на те, що зброя не дає еволюційно стабільного розміру мізків та тіла, враховуючи наші метаболічні витрати. Якщо простіше, то збільшення мозку обмежує кількість енергії, доступної для розвитку інших типів тканин. Отже, лишень сама зброя не могла розвинути наш мозок до такого розміру, водночас маючи такі тіла. Щоб знайти відповідь на це складне запитання, вчений біолог розробив комп'ютерну модель, яка відтворила розвиток наших когнітивних можливостей, щоб визначити метаболічні витрати, пов'язані з різним типом тканин. Починаючи з австралопітека афарського і аж до Homo sapiens, автор виявив, що розмір мозку завжди залежить від віку статевого дозрівання. Отже, зі збільшенням віку статевого дозрівання збільшується і розмір мозку. В результаті мозок дорослої людини в 6 разів більший, ніж має бути для організму такого розміру. Тобто, лише в минулому відео ми з вами говорили, що краща зброя – кращі когнітивні здібності. Але це дослідження показує, що такий результат був би непостійним. Тож, можливо, зброя все ж таки з нами не на все життя. Як виглядали організми, які першими населили сушу? Ну, такі давні організми вже точно не можна буде побачити або дослідити, подумаєте ви. І даремно, адже дослідження шотландських скам'янілостей, що називаються райнієві кремені, виявили вид бактерій, що була однією з перших, які колонізували сушу 407 мільйонів років тому. Ланджела скорфільді є ціанобактерією, що добре задокументована вченими, адже саме вони одні з перших залишили воду, щоб жити на суші. Але останні дослідження британських вчених довели, що вони є найдавнішим видом ціанобактерій, які жили на суші. Скам'янілості ціанобактерій є одним із найдавніших з усіх знайдених, вік яких досягає 2 мільярдів років. Синьо-зелені водорості, що, до речі, помилка, адже вони не є водоростями, живуть по всьому світу, у воді, навіть на вологих скелях чи піску. Ціанобактерії відіграли фундаментальну роль у формуванні нашої планети, впливаючи на її еволюцію, адже саме вони допомогли створити кисень приблизно 2 мільярди років тому. Тоді метан, що був домінуючим газом, був замінений киснем і став головним компонентом атмосфери. Зразки гірської породи, яку вивчали, знайшли ще в 59-му році в Шотландії, але дослідити належним чином змогли лише зараз. Під час раннього девону ландшафт частини Шотландії був зовсім іншим. Він був розташований ближче до екватора і мав тепліший тропічний клімат. Ця територія була вологою піщаною рівниною з басейнами солонуватої води. Гриби, бактерії та водорості панували і змагалися за життя на скелях біля краю води. Оскільки рослини ще не мали складних глибоких коренів, вони росли на мікробному килимі з цих мікроорганізмів, взаємодіючи на цьому ранньому етапі життя на землі. Тому околиці села Райні в Шотландії є культовим місцем. Попри те, що йому 400 мільйонів Років, велика частина навколишнього середовища з цього часу була збережена. Це єдине місце, де можна знайти сліди усіх організмів разом та прослідкувати взаємодію між ними. Вам ніколи не було цікаво, як тварини розрізняють одне одного? Ну, найлогічніше за запахом. Але останнє дослідження виявило, що слони, виявляється, мають імена одне для одного. Коли слони блукають саванною, то вони можуть підтримувати зв'язок з іншими, називаючи один одного по імені. Це звучить як голосові звуки з різною інтонацією. Слони відомі своєю гучною вокалізацією, але переважну більшість їхнього спілкування люди насправді не чують. Натомість ці великі ссавці видають низькочастотний гуркіт, який доносить повідомлення до інших слонів на відстані до 6 кілометрів. Слони проводять більшу частину свого життя у пошуках їжі, і часто під час цього вони одне одного не бачать. Тому існування імен було б корисним способом стежити за стадом. Вчені годинами записували урчання слонів у дикій природі в двох різних місцях в Кенії. Зібравши 625 різних звуків, вони виявили привітальні вигуки, які виникають, коли слони бачать один одного знову після розлуки. Коли ж вчені відтворювали ці звуки диким слонам, то вони рухалися швидше до звуку власного імені і швидше відповідали. Окрім того, різні слони використовували одне й те саме урчання, звертаючись до конкретного слона. І ці голосові мітки були не лише для широких суспільних ролей, наприклад, слово «мати». Завдяки штучному інтелекту 1/5 з усіх записаних звуків були ідентифіковані як окремі голосові мітки, тобто імена. Це дослідження ще не рецензоване, але якщо все підтвердиться, то слони стануть першими нелюдськими тваринами, які спілкуються з іменами. Можливо, навіть люди зможуть використовувати це і звертатися до слонів по імені, вмикаючи якісь звуки. Також провели дуже цікаве дослідження стосовно розумових здібностей ворон. Гадаю, що багато хто чув про винятковий розум цих птахів, і це лише підтверджується. Недавнє дослідження показало, що вони здатні використовувати статистичні висновки. Наприклад, попередній досвід вибору чогось впливає на ймовірність зробити цей вибір знову. У людей це виглядає так, ніби ми вибираємо заклад, де можна повечеряти в залежності від його завантаження. Для цього дослідження двох ворон навчили клювати зображення сенсорного екрану, за що їм давали винагороду. Пізніше їм давали 9 різних зображень із ймовірністю винагороди від 10 до 90%. Тобто не кожен удар по екрану давав вороні щось смачненьке. Ворони дуже швидко зрозуміли, яке зображення пов'язане з найвищою ймовірністю винагороди. Випробування проводилося лише через 10 днів тренувань, і вчені помітили, що обидві ворони вибирали зображення з вищою ймовірністю винагороди в 76%. Це свідчить про їхню здатність використовувати статистичні висновки. Ці птахи не забули про ці зображення навіть через місяць без тренувань. Ось такий зовсім не пташиний розум.
Остання новина на сьогодні буде трошки з гумором, адже говорити ми будемо про Шнобелівську премію. Так, це реальна премія, яку ще іноді називають антинобелівською. Англійською це звучить як Ігнобелівська премія від слова ignoble, що означає негідний. Це така собі пародія на престижну нагороду, але премія дається за реальні наукові дослідження, які, як кажуть, спочатку викликають сміх, а потім і роздуми. Отже, премію з медицини отримала група вчених США, Канади, Македонії, Ірану та В'єтнаму, які вивчали трупи людей на предмет однієї дуже цікавої ознаки, чи однакова кількість волосків зростає у нас в обох ніздрях. Загалом ви вже зрозуміли, що це за премія, так? Премія з хімії відправилася до палеонтолога Яна Залашевича, який пояснив, чому так багато вчених полюбляють облизувати каміння. Нагороду з літератури отримали 4 фахівці, які вивчали відчуття людей, які повторювали одне й те саме слово багато-багато разів поспіль. Тобто таке явище, що називається відчуженням слів, коли ви повторюєте слово і воно втрачає сенс. У вас було таке? Південнокорейський та американський дослідник Пак Сон Мін отримав премію з охорони здоров'я за те, що створив туалет, який сам збирає зразки, самі розумієте чого. Премія з комунікації дісталася вченим з Аргентини, Іспанії, Колумбії, Чилі, Китаю та США за те, що вони вивчали розумову діяльність людей, які легко можуть говорити задом наперед. Шнобелівську премію за харчування також отримали японські вчені за досліди з електрифікованими паличками для їжі та соломинки для коктейлів. Вони хотіли дізнатися, чи змінюється у їжі смак. Галузь освіти. Нагороду отримали дослідники з Китаю, Канади, Великобританії, Нідерландів, Ірландії, США та Японії, які вивчали, як нудні лекції впливають і на студентів, і на викладачів. З психології премія дісталася американським вченим за експерименти на вулиці. Вони рахували, скільки перехожих зупиняться, щоб подивитися на гору, якщо вони побачать людину, що стоїть і дивиться на гору. Ну і премія з фізики відправилася вченим з Іспанії, Швейцарії, Франції та Британії, які вирішили виміряти, наскільки сексуальна активність анчоусів впливає на змішування океанічної води. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися. Не забувайте ставити лайк, писати коментар, підписуватися, якщо ви подивилися це відео не підписаним. І бажаю всім вдалого робочого тижня.